Наші саджанці інжиру можна вирощувати в горщику. Показую як. Для горщика ми беремо старе десятилітрове відро. Зробили тут, бачите, дирочки. Це буде і дренаж, і органіка, тому що все одно через рік, через два його прийдеться пересаджувати в більший горщик. Підготовлюємо субстрат, який будемо садити. Для цього потрібен дуже м'який ґрунт, який не буде забиватися в горщик. Додаємо трішки органіки, в нашому випадку це грибний компост. Можна додати також добрива пролонгованої дії, якщо у вас є. Також ми додаємо трішки агроперліту, ставимо і засипаємо все землею. Даний сорт можна вирощувати як на балконі, так і на відкритому приміщенні. Якщо ви маєте садову ділянку, найкраще цей горщик прикопати. Це може бути клумба або, так як в нас, город. Викопується яма і горщик на дві треті заглиблюємо в землю. Через дренажні отвори він пустить тут коріння, і це найкраще буде так жити для інжира. Перед морозами ви його витягуєте, корені, які будуть з горщика, відрубуєте і ховаєте в місце, де не буде морозу. Таким чином, якщо ви все зробите правильно, він у нас буде в ідеально збереженому стані і будете смакувати інжиром.